Розпочалося слухання чергової справи України проти Російської Федерації, слухання по суті, а також щодо окремих питань юрисдикції та прийнятності справи у арбітражному трибуналі, який створений відповідно до додатку 7 до Конвенції ООН з морського права. І цей спір зараз адмініструється постійною палатою Третейського суду. Власне, тому ми сьогодні і маємо слухання у Палаці миру, де і засідає постійна палата Третейського суду. Справа стосується прав прибережної держави у Чорному морі, Азовському морі та Керченській протоці. Це перша зі справ, яку Україна подала проти Російської Федерації, ініціювала в міжнародних установах в рамках арбітражного провадження, і вона стосується саме порушення Російською Федерацією Конвенції ООН з морського права і тих обмежень, тої незаконної, неправомірної діяльності, яку Російська Федерація після тимчасової окупації Кримського півострова, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і тимчасового контролю над Керченською протокою, яку вона проводить, власне кажучи, в наших акваторіях і акваторіях, які мають регулюватися Конвенцією ООН з морського права. І ми, зокрема, в нашому першому стейтменті, в стейтменті агента, ми зазначали, що, по-перше, дуже важливо, щоб Конвенція ООН з морського права застосовувалася до таких просторів, як, зокрема, Азовське море і Керченська протока, що Азовське море ніяким чином не може вважатися внутрішніми водами, так, що це має бути простір морський, до якого, знову ж таки, застосовується АНКЛОС, що Керченська протока є, відповідно, міжнародною протокою, і що жодним чином Російська Федерація не може і не повинна, і це неправомірно, незаконно Російською Федерацією, коли вона вважає, що Азовське море і Керченська протока є умовно внутрішнім озером чи внутрішніми просторами Російської Федерації. Особливо, звичайно, це в них стало більш чітко видно публічно після чергових неправомірних незаконних дій зі спроби анексії території України, так, зокрема і так званих референдумів, які були проведені у вересні 2022 року. Тож дуже важливо, що конвенція має застосовуватися до цих просторів, і ці простори є міжнародними і, відповідно, мають мати міжнародне правове регулювання. Окрім цього, ми також говоримо, що Російська Федерація порушує і порушувала багато норм Конвенції ООН з морського права, зокрема щодо свободи судноплавства і, зокрема, транзитного проходу, щодо охорони природного навколишнього середовища морського, щодо охорони підводної культурної спадщини, ну і, звичайно, в цілому неправомірність, незаконність так званого Керченського мосту, який є незаконним, неправомірним з точки зору міжнародного права, і тому його має не стати. Він має бути демонтований для того, щоб повернути режим навігації, судноплавства У Керченській протоці, Азовському морі до того стану, в якому він був до початку тимчасової окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя Російською Федерацією, і відповідно до того, як ця так звана споруда була побудована Російською Федерацією. Якщо ми подивимося на практику щодо таких справ, то, в принципі, від завершення останніх слухань по суті справи до прийняття відповідного рішення арбітражним трибуналом може пройти від 9 місяців і більше. Тобто ми думаємо, що умовно, можливо, десь протягом 9 місяців року ми можемо мати фінальне рішення у цій справі. Але це лише прогнози. Ми, звичайно, жодним чином не можемо впливати на арбітражний трибунал і не можемо достеменно знати, коли буде винесено рішення.